Час снідати. Вас вітає Байдиківка, затишна для всіх домівка. Хай собі гнилець лютує, знов Спартак усіх врятує. Стефані новенька в місті. Її друзі Піксель, Тріксі, Зігі, Стінджі, всі у грі. Приклад з них і ти бери. Сам на місці не сиди, з байдиківцями йди. Уперед до зірок, до пригод один крок. Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг.
Dear Diary.
Любий щоденнику.
Stephanie, I've been doing the laundry and I've shrunk my pants again.
Стефані, я нещодавно прав речі, і мої штани збіглися.
Oh dear, and one of my white socks didn't turn out very well either.
Та й одній білій шкарпетці, очевидно, не пощастило. Вона тобі, мабуть, знадобиться, ти ж носиш усе
Perhaps you could use it. <laughs> Pink is your favorite color.
Uncle Milford, you know
рожеве.
Дядечку Мілфорде, ви ж знаєте, що біле і червоне разом не перуть.
you're not supposed to wash reds with whites.
Yes, yes.
Так, так.
What is it you're writing in?
А що це ти пишеш?
Oh, this is my diary.
О, це мій щоденник.
I read everything that happened in LazyTown.
Я записую у нього все, що сталося у Байдиківці.
Really?
Справді, все-все?
Everything?
Так?
I think I even have something from the first day I came.
Мабуть, у мене є запис і про день мого приїзду.
Ah, yes, yes.
О, я добре його пам'ятаю.
I remember it well.
So do I.
Я теж.
When I first came to LazyTown, I wasn't sure I was going to like it here.
Коли я приїхала у Байдиківку, то була упевнена, що мені тут нічого робити.
Over here, Stephanie!
Стефані, я тут, нарешті ти приїхала.
There you are!
Дядечку Мілфорде, дуже рада вас бачити.
I'm so glad to be here.
And I'm so glad to have you.
І я тебе теж.
Oh, we'll have a wonderful time.
Ми чудово проведемо час.
That was a pretty wonderful day.
То був надзвичайно прекрасний день.
Yeah.
Is there
Так.
А там є щось про інших, наприклад, про міс Клопотуху?
anything in there about other people, like, say, Miss Busybody?
Well, sure, there was that one time when it was her birthday.
Є. Скажімо, про один з її днів народження.
Oh, dear.
Ще один день народження зіпсовано.
Bessie certainly knows what she wants, doesn't she?
Бесі добре знає, чого хоче.
And then that time with Bessie's drink.
А ще про випадок з її коктейлем.
Я вже йду, я вже йду.
О, моя сукня, мій коктейль. Мілфорде! Мілфорде!
I do like a woman with opinions.
Люблю жінок, що мають власну думку.
Oh, and remember that time when you were very, very, very afraid of the bee?
А пам'ятаєте, як ви дуже, дуже, дуже сильно злякалися бджоли?
Well, I wouldn't say I was very, very, very afraid.
Та я б не сказав, що дуже-дуже-дуже сильно.
Ну, може, просто дуже-дуже сильно.
Well, maybe just very, very afraid.
Oh, I guess I was.
Мабуть, так.
Get away!
Киш, геть від мене.
Get away! Oh, I'm getting out of here.
Все, я злажу.
Where's that ladder?
Де там ця драбина?
Help, busybody!
Мій склопотухо, допоможіть.
Could you write just one very afraid?
А ти не могла б лишити тільки одне дуже?
Don't worry, Uncle Milford.
Не хвилюйтеся, дядечку Мілфорде.
Right now, I'm writing about yesterday.
Зараз я пишу про вчорашній день.
Am I in it?
А я там є?
Just a little bit.
Так, трошки є й про вас.
Remember, it was a big soccer game?
Пам'ятаєте, ми грали у футбол?
Ah, yes.
А, так.
Robbie Rotten bought this huge soccer bot.
З Робі Гнильцем і його футбороботом.
So big and strong.
Спершу він обіграв Спартака.
First, he beat Sportacus.
Але потім усі, крім Пікселя, об'єдналися, щоб узяти реванш.
But then we all teamed together, except for Pixel.
І ви не повірите, але вирішальний гол забив саме Піксель.
And you'll never guess who scored the winning goal. Pixel?
Oh, my toes were tingling all afternoon.
В мене весь вечір тремтіли руки.
Oh, I'm exhausted just thinking about it.
Я втомлююся від самої згадки про все це.
<laughs> How do you have time to write in a diary, Stephanie?
А коли ти встигаєш і щоденника вести?
You're always up and moving around.
Ти ж цілісінький день на ногах.
<laughs>
Yeah, I love to move.
Так, я не люблю сидіти на місці.
Just like Sportacus.
Як і Спартак.
Remember that time when we sang a song about it?
Пам'ятаєте нашу пісню про це?
If you want to be the talk of the town, you need energy.
Щоби знаменитим стати, щоби бігати й стрибати,
Від землі, щоб відірватись.
потрібна енергія.
There's nothing really like it.
Підживись, і ми все зробимо.
You only have to move around until you get your feet off the ground.
Ми все зможемо.
You have to try it to believe it.
Щоб відірватися від землі, потрібно рухатися постійно.
And you're on your way.
А щоб повірити у себе, слід намагатися невпинно. Тобі потрібна енергія.
Oh, Stephanie, you've been such a joy.
Стефані, ти така щаслива.
I'm so glad you're here in LazyTown.
Я радий, що ти приїхала до нас.
Me too, Uncle.
Я теж рада, дядечку.
I'm gonna go see what the other kids are up to.
Піду погляну, що роблять мої друзі.
See you later.
Бувайте.
All right.
Бувай, Стефані.
Goodbye, Stephanie. Oh dear.
О, рожева шкарпетка.
Це мій м'яч. Ні, не твій. Мій. Ні, не твій.
Обожнюю слухати, як вони чубляться.
Arguing in the morning.
Це мій помаранчевий смугастий м'яч.
No, it's basketball.
Ні, це мій. Мій м'яч. Ні, мій. І я можу це довести. Як?
Well,
Ну, він круглий.
it's round. All balls are round, Stingy.
Стінджі! Та усі м'ячі круглі. Отже, ти згодна, що усі м'ячі мої.
Balls are mine.
Мої. Стінджі! Стінджі!
Hey, guys.
Що тут у вас коїться?
Mine.
Стінджі знає тільки одне слово «моє, моє».
Ever says.
Це неправда. Правда. Неправда. Правда. Ні, так, ні, так. Скажи йому, Стефані.
Well, Stingy, you do say mine a lot.
Стінджі, ти справді забагато говориш «моє».
Let's check my diary.
Погляньмо у щоденнику.
Here on page 2, you say mine.
На другій сторінці.
It's mine.
Усе це моє.
All mine.
Моє.
Uh-huh. And page 6.
На шостій.
Now.
А тепер?
Це моє.
Yes.
Так, а вже ж.
And 8 and 9.
На восьмій і дев'ятій.
Mine.
Моє. Це моє.
In fact,
Власне, ти так часто це повторюєш, що вже навіть пісеньку склав.
This mailbox is mine. And this triagonal sign.
Поштова скринька моя. І знак цей власність моя.
That blue balloon, the month of June.
Блакитна кулька, крижана бурулька, моя, моя, моя.
They're mine, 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 mine. Ziggy's sweets are mine.
Цукерки Зігі мої.
That birdie's tweets are mine.
Пісні, що співають солов'ї, міста й дороги, і навіть твої ноги, усе це належить мені.
The city street, both your feet, they're all emphatically mine. It all belongs to me.
Усе навколо моє. Все, що на світі є.
Everything that I see. North, south, east, and west.
Північ, південь, захід і схід.
I caress it, 'cause I possess it.
Усі ці речі мої, до речі.
I'm stingy, and it's mine.
Я Стінджі, і все це моє.
And this instrumental break is also mine.
І ця інструментальна партія теж моя.
The floor and ceiling are mine.
Підлога і стеля мої.
All your feelings are mine.
І навіть почуття свої.
You always knew it.
Ви самі мені віддасте.
That's all there is to it. It's mine, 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 mine.
Це правило дуже просте. Усе тут моє, моє, моє.
That's what I said. It's mine.
Яка чудова пісня!
And it's a great song.
Абсолютно, однозначно і єдино моя.
Absolutely, positively, definitely mine.
Абсолютно, однозначно і єдино моя.
No, stop singing. Stop, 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 stop.
Стоп, стоп! Це моя пісня.
That song is mine.
Моя. Цей Стінджі.
Stingy. Do you write everything in there?
Ти що, записуєш сюди геть усе?
All the good stuff.
Все хороше.
Like about one of my best friends.
Наприклад, про свою найкращу подругу. Про мене?
Wow.
Клас!
Did you write about the time we built the clubhouse?
А про те, як ми будували клуб?
Yeah, right here.
А як же, ось.
Make a plan, follow through.
Намалюй собі план і будуй за ним.
Choose your colors, red or blue.
Обери, як фарбувати, у червоний чи у синій.
Use your brain and your skills, then you'll start to build.
Працюєш руками та голови не втрачай, думати не забувай.
Watch it grow before your eyes. Your dreams will be alive.
Глянь, як у тебе на очах будинок піднімається і мрія збувається. Крок за кроком усе у тебе вийде, бо хто старається, у того мрії збуваються.
It will come into view. You know you're gonna make your dream come true.
Крок за кроком залежить усе від тебе.
It's all up to you.
Хай люди побачать, яку красу створив ти.
Then pretty soon you'll show the whole wide world you made something new.
Яку красу створив ти.
Cut it once but measure twice.
Раз відріж та два відмір.
It always pays to be precise.
Точність геть не зайва нам.
Grab a nail, a hammer too.
Цвях бери і молоток, інструменти усі.
Gather up your tools. Give your best from the heart.
Серце ти усе вклади, диво створиш ти.
You'll make a work of art. Step by step, it will come into view.
Крок за кроком усе у тебе вийде, бо хто старається, у того мрії збуваються.
You know you're gonna make your dream come true. Whoa!
Крок за кроком залежить усе від тебе.
It's all up to you.
Хай люди побачать, яку красу створив ти.
Then pretty soon you'll show the whole wide world you made something new. La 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 la. Step by step, it's all up to you. Then pretty soon you'll show the whole wide world you made something new.
Building that treehouse was way cool.
То було круто.
Yeah. What are we gonna do next?
Дуже. А тепер що?
Remember those cartwheels we did the other day?
Пам'ятаєш, учора ми робили колесо?
Yeah. What if we did them with music?
Давай знову його робити. Під музику.
That's a great idea.
Класна ідея.
Yeah. All right, I'll go get the tunes.
Домовились. Тоді я принесу магнітофон.
Okay. Oh, well, I guess I'll stay here.
А я тут почекаю.
Okay.
Колесо? Під музику?
Musicking? Oh, this has got to
Я цього не потерплю.
I must break up this ooey-gooey friendship.
Треба придумати, як їх посварити.
I'm a
Я геній.
Dear Diary, my worst friend is...
Любий щоденнику, найбридкіша з моїх друзів.
Huh? What?
Що?
Stephanie, you forgot a page.
Стефані, ти забула аркуш.
Oh. My worst friend is Trixie?
Найбридкіша з моїх друзів Тріксі?
Oh, why that little...
Та що ця мала?
Oh! Hey, Trixie, you ready to rock and roll?
Ну що, Тріксі, готова до рок-н-ролу?
Not with you, Pinky!
Не з тобою, рожевенька.
Trixie?
Тріксі?
Trixie?
Тріксі! Що?
I'm sorry.
Як прикро.
Цього разу я виграю. Ні за що я буду першим. Я перший. Отак. Отак і є, так.
Guys, who's the sweetest, nicest, cutest girl in all LazyTown?
Хлопці, а ну скажіть, хто найсимпатичніша, наймиліша, найкрасивіша дівчина у Байдиківці?
Well, think again, lover boy.
Стефані. Так. А якщо подумати? Що це?
Read it.
Dear Diary, my worst friend is Trixie?
Любий щоденнику, найбридкіша з моїх друзів, Тріксі.
My second worst friend is Pixel?
А за нею йде Піксель? Так.
Oh, crash my hard drive.
300 вірусів мені у комп.
Where'd you get this?
It fell out of Pinky's diary.
Звідки це у тебе? Випало зі щоденника рожевенької.
What does it say about me?
А що там про мене написано?
That you're her third worst friend.
Що ти йдеш слідом за Пікселем.
At least she likes me better than you.
Ну, зате вона любить мене більше, ніж вас двох.
Well, we don't like her anymore.
А от ми її більше не любимо. Ні.
Stephanie, I had another laundry accident.
Стефані, у мене ще один пральний інцидент.
My sweater's all wrong. Oh, well, maybe I can use it when I stand on my head.
Щось не так зі светром. Його наче випрало на інший бік.
<laughs> Oh, there you go. <laughs> It was upside down.
Отакої, він був просто вивернутий.
<laughs> Oh, silly me.
Оце в мене сито голова.
What's wrong, Stephanie?
Що з тобою, Стефані?
Trixie's been mean to me, but I don't know why.
Тріксі образила мене. Але я не знаю за що.
Did you ask her?
Ти її не запитала?
She wouldn't let me.
А вона не захотіла слухати.
Oh, well, it's probably some misunderstanding.
Це, мабуть, якесь непорозуміння.
<laughs> Maybe your other friends might know.
Може, інші твої друзі знають, спитай у них.
You should ask them.
You're right.
Точно.
Thanks, Uncle Milford.
Спасибі вам, дядечко Мілфорде.
You're the greatest.
Ви найкращий.
Yes, well, except where laundry is concerned.
Так, мабуть, але не у пранні.
How could she say that about me?
Як вона могла таке написати про мене, аж не віриться.
You're right. Hey, guys.
Привіт усім.
Listen, we need to talk.
Слухайте, треба поговорити. Та що це з вами сьогодні?
What's wrong with everyone today? Pixel?
Пікселю?
Ziggy?
Зігі?
Stingy?
Стінджі? Ну і добре.
Well, fine. If you don't want to talk to me, I'm not going to talk to you.
Не хочете зі мною розмовляти, то і я з вами не буду.
Don't forget to close the door.
Двері зачинити не забудь.
Комусь потрібна допомога.
Someone needs help. What's up, Stephanie?
Що сталося, Стефані?
Nothing.
Нічого.
Really?
Справді? А мені здається, щось таки сталося.
Looks like something.
If you think Trixie getting mad at you for no reason is something, or Pixel, Ziggy, and Stingy all completely ignoring you is something, or the fact that no one in LazyTown will even speak to me is something,
Ну, коли ти думаєш, що те, що Тріксі злиться на мене, це щось, і що Піксель, Зігі і Стінджі ігнорують мене, і що ніхто у Байдиківці не хоче зі мною розмовляти, тоді, мабуть, і справді справді щось сталося.
and I think something's a little wrong.
No wonder my crystal beeped.
Не дивно, що мій кристал сигналив.
It sounds serious.
Це серйозно.
Not really.
Та ні, їм же гірше.
They're lost. I give up on the whole thing.
Я на це не зважаю.
Remember when Robbie gave me the shoes and my feet went crazy?
Пам'ятаєш, як Роббі дав мені взуття, через яке у мене ноги сказилися?
And someone told me there's always a way.
І хтось мені тоді сказав, вихід є завжди.
Now, who was that again?
Хто це був?
I think that was me.
Я. У мене це є у щоденнику.
Even in my diary. If things don't work you this time around, you can try to turn the
Нехай сьогодні валиться все із рук. Перемогти незгоди зможе сильний дух.
upside down. There's no use in crying.
Не варто зітхати,
You gotta keep trying.
чиїсь перешкоди долати.
Because in the
Зрештою, ти зрозумієш, що вихід є завжди. Пам'ятай це, і у тебе все вийде. Вихід є завжди.
there is
Вір у себе, і удача прийде. Продовжуй старатися, щоб собою пишатися. Тільки ти вір, що вихід є завжди.
'cause you really
Вихід є завжди. Пам'ятай це, і у тебе все вийде. Вихід є завжди. Тільки ти вір, що вихід є завжди.
There's always a way.
Вихід є завжди. Про це не можна забувати.
Thanks, Sportacus.
Дякую, Спартаку.
You're welcome.
Будь ласка.
But what do I do?
Але що ж мені робити? Я навіть не знаю, яка цьому причина.
Wait here.
Чекай тут, я зараз повернуся.
I'll be right back.
Спартаку!
Hi.
Привіт.
I hear you guys aren't talking.
Я чув, ви зі Стефані не розмовляєте.
Вона написала про нас дуже погані речі.
But she's your friend.
Але ж вона ваша подруга.
Ха! Двічі, ха-ха.
Take a look at this.
Ось дивись.
Yeah.
Читай.
And Stephanie wrote this?
І це написала Стефані?
Ну, а хто ж ще пише на рожевому папері?
Так, на рожевому папері, точно.
Did you ask her?
А її ви про це питали?
No, I didn't.
Ну, ні, не питали.
You? I didn't ask.
Вона тут поряд.
She's right outside.
Ходімо.
Maybe you should.
All right, I will.
Ходімо, чом би й ні?
Come on.
Okay.
Я і докази прихоплю із собою.
You have some explaining to do, Missy.
Ви маєте нам дещо пояснити, панночко. Я?
You're the ones who won't talk to me.
Це ви не хочете зі мною розмовляти.
You're the one who wrote bad things about me.
Ти такого про мене понаписувала. Про усіх нас, так.
But mostly about me.
Але здебільшого про мене.
Що?
Ось, дивися.
I didn't write this.
Я цього не писала.
First of all, my diary paper is white.
По-перше, у моєму щоденнику усі аркуші білі.
Ой-ой-ой.
And second, I only wrote nice stuff.
А по-друге, я пишу тільки хороше.
Like, look here, Stingy.
Наприклад, ось дивися, Стінджі.
This is where I wrote, you returned the crystal to Sportacus.
Тут я розповіла, як ти повернув Спартакові кристал.
I found something that didn't belong to me, and instead of giving it back, I kept it.
Я знайшов дещо, що мені не належить, і не повернув його. Вибач.
I'm sorry.
Вибач.
You made a mistake, but you admit it.
Ти зробив помилку, але визнав її.
And you said you were sorry.
І попросив пробачення.
And that affects everybody.
Це найголовніше.
I wish that I'll never take anything that doesn't belong to me.
Я більше ніколи не братиму чужих речей.
Це так мило.
And Pixel, you're always helping me with your computers and stuff.
А ти, Пікселю, завжди допомагаєш мені з комп'ютером. То ти записала це.
Add a little shading here, put a little texture
Yeah.
Ух ти.
on it. I'm using a 3D rendering program to project stress points for our new clubhouse.
А тут додамо трохи тіні, а тут текстур. Я використав нову 3D-програму для обчислення проекту нашого клубу. Подивись.
And Ziggy, I wrote about when Sportacus and you worked out.
А про тебе, Зігі, я писала, коли ти займався зі Спартаком. Так, то було чудово. Це було класно. Так.
And Trixie.
А ти, Тріксі, моя найкраща подруга.
What? You're my best friend. I wrote that right here, after you saved me.
Про це я і писала після того, як ти врятувала мене. О, так. Обережно!
Thanks, Trixie.
Дякую, Тріксі.
You're welcome.
Немає за що.
You're all my best friends.
Ви всі мої друзі. Обнімемося.
А тепер останній запис.
Now, the final diary entry.
Дивовижно поганий.
Something wonderfully bad about Sportacus.
Про Спартака.
О, ні! Де мій щоденник? О, ні! І всі спогади, і найкращі друзі. І я. Що ж нам робити? Треба знайти щоденник. Так.
Спартак такий надокучливий.
What?
Що?
She wrote about me?
Вона писала про мене?
Robbie really likes cake.
Роббі любить солодке.
Sometimes he does funny stuff.
Іноді він буває смішний.
One of these days, I will get humor.
Колись настане той день.
Other times, he just wants to relax.
А іноді просто хоче відпочити. Не розбудіть його.
But mostly, he's kind of a big softie.
Але здебільшого він великий добряк?
Me?
Я?
A softie?
Добряк?
Oh no, I can't do something bad after she said something good.
О, ні. Тепер я не можу зробити нічого лихого.
Maybe I am big softie.
Може, я і справді добряк?
I found it.
Я знайшов його.
Мій щоденник.
Here you go, little girl.
Ось він, дівчинко.
So, are you gonna write something good about me finding it in your diary?
Ти запишеш, як я знайшов твій щоденник?
Just curious.
Я просто цікавлюся.
I found it.
Я знайшов його.
Бім-бам, дігірігідон. Смішні слова у танці я співаю. Бім-бам, дігірігідон. Про що співаю? І сама не знаю. Анумо разом танцювати, під музику стрибати. Крок, крок і ще крок. Зараз робимо стрибок. Обернулись, сплеснули, і ще крок, і ще крок. Поворот і знов підскок. У гурті танцювати весело.